І ось що відбувається. Аж ось тієї хвилини вийшли пальці людської руки і писали навпроти свічника на вапні стіни царського палацу. І цар бачив запис руки, що писала. Страх сходить на царя. Що пише? Він явно бачить руку, яка пише на стіні. Це бачили і інші. Ніхто не міг прочитати. Він викликав мудреців, викликав ворожбитів, ніхто не міг прочитати. І тут згадали за Даниїла, мужа Божого, який був у них рабом в рабстві. І от привели вони Даниїла. І Даниїл прийшов, побачив це і сміливо, сміливо почав говорити слово. Валтасара батько був цар Навуходоносор. З ним сталася така історія, я коротко. Він бачив, які багатства, які землі він завойовував, і одного разу вийшов всім тим любуючись і славу собі віддаючи, ось який я цар. І в ту мить Господь забрав в нього розум, і він опинився між звіриною. І жив за містом, як звірина, їв оцю траву, сіно, як звір. Певний час він перебував, аж поки не очистився, поки не покаявся і був повернутий. І тоді життя його було інакше. А ось це його син. Гляньте, як Даниїл говорить сміливо до нього. А ти, сину його, Валтасаре, не смирив свого серця, як батько, хоч усе це знав. Ось дуже важливі слова. Знав. Валтасар знав правду, знав істину про Бога, тому що його батько це пережив і батько йому це передав. Але ці знання не привели його до каяття. І ось далі Даниїл йому розшифровує, що написано. А оце писання, що написано. Воно звучало так: «Мене, мене, текел упарсіл». Ось розв'язка цієї речі. Пояснює. Мене означає, порахував Бог царство твоє і покінчив його. Знаєте, є, Бог є альфа і омега, є початок і є кінець.
Покінчив його. Це кінець. Текел, ти зважений на вазі і знайдений легким. Перес, поділене царство твоє і віддане мідянам та персам. Прокляття. Тієї ж ночі був забитий Валтасар. Кінець прийшов. Зважений і був легким. Ви знаєте, Бог не міняється. Кінець прийде. Так написано. І Бог зважить. Чи не опинимось ми легкими? А що робити? Як жити, щоб не бути легким? Я вам покажу. Ось уявімо, це дві людини, вода символізує життя. Кожен з них називає себе християнином. Але як він живе? Один з них слухає. Що ти слухаєш? Що має вагу? Яке слово має вагу? Боже, правда, істина має вагу. Але один ходить туди, де слухає напівправду, де говорять про різні обряди, де замішано чаклунство, де душевні проповіді, які не говоряться в силі Духа Святого, де проповідь виголошують нехрещені Духом Святим і навіть не народжені згори люди. А я сам читаю Біблію. Але таке читання, яке йде не з духа, воно теж нічого не значить. І ось наповнюється людина, а ваги то слово немає. Вдома про Христа не почуєш, одні лайки, сварки. Про Бога ні, не говорять. І от в такому стані, уявіть собі, заповнюється, заповнюється людина, а ваги немає.
Гляньте, все, що ми слухаємо, це є їжа. Каже Господь, їжте мене, пийте мене. А що ви їсте? Що ви їсте? Як не подумати про те, що, чим ви насичуєтесь? Адже прийде, так само прийде кінець, як прийшов і до Валтасара. Валтасар знав правду. Як багато сьогодні людей знають правду, знають, знають. Істина проповідується, навіть і сьогодні через християнські зустрічі проповідується істина, знають, але хочуть лишатися в такому стані. Сьогодні слово, яке дає Господь до церкви, до людей, знайдені, зважені і виявлені легкими. Є інший християнин, який прийшов в церкву живу, живу, де діє Дух Святий, де він бачить дію благодаті Божої, де міняється життя людей, де він бачить, як хвороби тікають від людей, де сім'ї зміцнюються, де в домах стає мир і благодать. Вони бачать і вони слухають такі проповіді, такі слова в силі Духа Святого, в силі Духа Святого. Алілуя! Чим ви себе наповнюєте? Це ваше життя. Кожен буде відповідати, кожен буде зважений, кожен буде зважений. І не ділами ми спасаємось, не ділами, а вірою. А віра звідки приходить віра? Від слухання. Чого? Слова Божого. Що ви слухаєте? Що ви слухаєте? Від того буде ваша вага. І прийде час, коли ми опинимось перед всемогутнім Богом, суддею справедливим, і будемо зважені. Тому сьогодні слово застереження.
І добра новина, тому що і для таких сьогодні є слово в силі. І я вірю, що ті, що приходять, щоб пройти через такий, таке сміття, таку загрузку, як ви бачите, потрібне сильне слово. Слово, яке пройде, пройде. Бачите? Бачите, як проходить? Зрозумійте, які загрузки. Які загрузки! І скільки часу потрібно тій людині силою брати Царство Боже. Силою, силою, тому що кожен раз це слово має приходити вглиб, щоб зруйнувати оце все. Треба хреститися Духом Святим, щоб це от сміття було випалене. Випалюючи це сміття, слово буде заходити і прийде, і зайде, тому що слово в силі – це Христос. Це Христос, який у нас. Я благословляю, благословляю, щоб ми посвятили себе Богу, щоб наші вуха були відкриті до слова істини, щоб ми наповнювали себе і прийшли наповнені, важкі, Христом важкі, благодаттю Божою, коли прийде кожному час стати перед нашим Господом, Отцем Небесним. Амінь.